Усім привіт! Сьогоднішнє моє відео буде про топ п'ять комп'ютерних ігор мого дитинства. Чому я обрав... Стоп, щось у нас фон з вами взагалі не в тему даного відео. Давайте його змінимо. Ні. Цей теж не підходить. Ні, не цей. А оцей, здається, нічогенький. Так от, чому я обрала саме цю тему? Ну, по-перше, ще із свого раннього дитинства я обожнювала комп'ютери і все, що з ними пов'язано. Ось ви можете побачити доказ цього. Так, ця маленька дівчинка, яка ще навіть толком спину не вміє тримати, це я. І вона тягнулася за комп'ютером, а саме за клавіатурою, тому що їй здавалося, що ці кнопочки чарівні, і коли на них натиснеш, з'явиться щось дуже класне, чудове та приємне. Відбудеться магія. До речі, така сама магія, як і магія монтажу. Магія монтажу, жу, жу, жу. Отже, дане відео, воно несе чисто розважально-ностальгуючий характер, тому вмощуйтесь зручненько та приємного вам перегляду. На п'ятому місці мого особистого рейтингу гра чотири елемента. У ній слід відновити казкове королівство шляхом поновлення чотирьох книг відповідних стихій. У кожній книзі є по чотири розділи, що вміщують шістдесят чотири рівні. Для того, щоб розблокувати книгу, необхідно знаходити частини предметів. Гра, вона не складна, ти просто береш та поєднуєш камінчики однакових кольорів у ланцюжки. І чим довший ланцюжок, тим краще, тому що це тобі допомагає набагато швидше дістатися магічної печаті. Крім цього, у тебе ще є бонуси, які тобі допоможуть зробити це ще швидше, тому що гра, вона на час. Вже після завершення кожного розділу у тебе буде з'являтися повний образ магічного створіння, де далі ти будеш знаходити відмінності. Повторюсь, що я цю гру вважаю нескладною і навіть монотонною, тому граю її тільки під настрій. На четвертому місці гра «Пошук предметів». Є дві частини цієї гри. У першій дівчина Ніколь шукає свого батька і потрапляє до іншого виміру. У другій знаходить його і разом з ним шукає спосіб повернутись додому. Друга частина гри моя найулюбленіша. Саме вона у мене є на комп'ютері. Ти можеш обрати рівень гри – простий або складний. Тобі слід шукати предмети, розв'язувати різноманітні головоломки, як прості, так і не зовсім. І якщо у тебе виникають складнощі, то звертаєшся за допомогою.
Бронзу мого рейтингу отримує бізнес-гра «Весела ферма». Мені здається, що в неї грали, якщо не всі, то більшість так точно. Купуєш собі курочок, качечок, козенят або якусь іншу живність, яка тобі необхідна для виконання завдання. Збираєш ресурси, покращуєш заводи, виробництво, отримуєш продукти готові або напівфабрикати. Намагаєшся пройти рівень на золото, тому що тоді тобі дадуть більше зірочок і ти зможеш покращити свою ферму. Мені малій було цікаво, куди дівають ведмедів. Зрозуміло, що ми їх сажаємо у клітки для того, аби вони не трощили все навкруги, але я не знала, куди їх дівають, тому що я була маленька, інструкцію читати до гри я не вміла, і я не знала, що їх продають у цирк. А ще я не знала, що якщо ти багато разів будеш клацати на виробництво, то воно працюватиме швидше. Важливо тільки не перестаратися для того, аби воно не вибухнуло. На другому місці у мене гра «Мадагаскар». Тут потрібно ходити, збирати монетки, на зібрані монетки купувати всякі покращення чи предмети гардеробу для ваших персонажів і шукати вихід. Ця гра створена за мотивом першої частини мультфільму. Крім основної частини, ви можете також грати у міні-ігри, в яких можуть брати участь двоє або навіть більше. Сам процес дуже затягує, це я знаю по собі. Найстрашнішим для мене рівнем був той рівень, де ти намагаєшся знайти вихід, а на тебе зверху падають павуки. Можливо, я саме тому павуків і боюсь. І золото мого рейтингу дістається пригодницькій грі «Лісовій братві». Дана гра також створена за мотивом мультфільму. Тут ти граєш за улюбленого героя і береш помічника, щоб у разі чого переключитись на нього. Особливістю цієї гри є не тільки те, що ти... Ай! Світло! Страшно!
A few moments later.
Дубль два. Особливістю цієї гри є не тільки те, що ти намагаєшся знайти вихід, ти також шукаєш їжу, яка допомагає прокачати твого героя, шукаєш диски, які розблоковують міні-ігри, музику, комікси. Ще ти борешся з іншими зазомбованими тваринами. У цій грі є досить таки багато режимів, які допоможуть тобі у цьому. Ось і все. Це були топ п'ять комп'ютерних ігор мого дитинства. Якщо чесно, то обирати фаворитів було досить таки складно, тому що мені раніше подобались і зараз подобаються багато інших ігор, такі як Суперкорова, Шрек два, Пляжний форполох, і це ще далеко не повний список.
Сподіваюсь, що я вас ввела у стан ностальгії, можливо, місцями навіть десь і насмішила, але в будь-якому разі я рада, якщо я вам підняла настрій. Пишіть у коментарі, які комп'ютерні ігри ви колись грали в своєму дитинстві або які граєте зараз. Якщо вам це відео сподобалось, то не забудьте поставити йому лайк. А на цьому у мене все. До зустрічі!